Місце розположення того авто. Авто такі станції ще. Хотів би з вами зганяти ще на вокзал. Можна? О, мені дають пройти. Які хороші люди. Блін, бо це так небезпечно, що я якби йду, тут машини валять. Бачите? А, тут ще я назвав це пропасть. А знаєте чому? А тому що тут тупо пропасть. Машини так летять звідси, а там тупо пропасть туди. Там теж дуже гарний вид. Коротше, мені треба якось перейти дорогу. Як ми бачимо, світлофорів тут немає, а вони літять. Тут світлофорів немає, але є пішохідний перехід, зебра. Зебро. Ну, дайте мені перейти, можна? Можна? Можна. Дякую. Все, переходжу дорогу і доходжу до островка. Це така велика церква. Щось дуже схоже на собор, в який я ходжу. Ну, отак. Все, до університету лишилося чуть-чуть. Мені треба туди, потім повернути отуди. Повернути, пройтися, пройтися, пройтися. А вже запам'ятав, в якій він стороні. Я думаю, пройтися мені буде no problem. Так я йду. Пройтися туди мені буде без проблем. Я пам'ятаю це місце. Тут ресторан такий є, я його пам'ятаю. О, зараз ми бачимо той поворот. От туди я маю повернути зараз. О, ну це таке гігантське. Блін, чому мені так стає жарко в тій? Так. Мені жарко вже стає. Я хочу зняти з голови цю шапку, шаблю, шаблю сраблю і тупо йти собі. Тупо йти собі. The capital of Great Britain. Все. От, пройтися сюди. І тут скоро вже буде мені музей. А чого я мрію, якщо мені до музею ще добиратися і добиратися. А тролейбусі там багато поворотів до нього ще йти. Я не думаю, що я тролейбусом до нього доїду. А, як вам казала, десь біля Цецина близько там є остання зупинка, якщо ти хочеш зайти на Цецина. Типа, ну, бо він доходив до Цецина, а я до музею не можу дійти. І він. А, ну прикол в тому, що він з татом і не знімав це все, він тільки фотографував. А я іду. Повністю я йду собі. Отак. Ви бачите. Ні. А, так. Ну пройти, думаю, звідси. От туди, от туди. І А там буде музей скоро. Бо є, який музей? Чого я кажу музей, музей, якщо то університет? О, така площа. Якщо тишина на дорозі, машини не їдуть. Так, пройти сюди. А отут ще такий от якийсь непонятний фонтан, але ми його пропускаємо і йдемо далі. О, тут вже щось сталося. Якась аварія. Чи що тут? Не знаю. А, тут просто ремонт дороги роблять. Бідна машина, її закололи там. Це як та сцена із паровозика Томаса. Ну, до того Персика. Ну, такое замурували в тунелі і сказали йому, щоб він не виходив за того, що він прийняв рішення, що дощ його краску іспортить, бо йому покрасили його. Так отак же і тут. Тільки тут машина чогось і чогось нахер її взагалі туди заперли. Якщо машина не вміє говорити. Don't can be speak. Guys, don't can be speak. Машина не може говорити. На двох мовах сказав. Машина не може говорити. На трьох мовах сказав. Не знаю вже, як їм казати. Коротше, ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо. Чао, какао.
Просто то, що мені не хватало.
Тут скоро має, ну, тут точно має бути. My cake, cake, торт, торт, а торти роблять. А я. Ну чому мені так стає жарко в цій шапці? Бо сьогодні погода така собі. От якщо б я прийшов сюди в ясну погоду, це було б бомба. А ви зараз думаєте такі, та фігня, Рома пройшов більше. Так прикол, що мені важче зараз пройти із-за того, що я не фіг знає де. Я фіг знає де від цього університету. Фух, навчився його вимовляти нормально і правильно. Мені страшно рахується. Я тупо нарешті навчився. Типа, я маю знімати, хотів, в принципі, це все в одному відео засняти. Получилось так, що я це засняв все в пару частинах. Звісно. Чого? Тут щось дуже велике. А ну-ка, я бачу якусь дорогу. Значить, тут щось точно дуже громадне. Ой, зараз ще буду куча. Я, блін, тут ніколи не бував. От як Рома ізучає Чернівці, він тут 100% був. Бо він весь ізучив Першотравневий район. Бо я зараз досі в Першотравневому. Він тут 100% був. Я далеко зайшов дуже. А потім ще пришлю вам навіть скріншот карти, де я знаходжусь. Блін, не видно. Але тут якийсь міст. Давайте і на нього зглянемо. На цей міст. Так, дядька виїжджає. Дамо йому виїхати.
А самі пройдемо. О, а, це не місце, просто дорога така. Бачите? Тут. Це ще одне нове місце, яке я відкрив для себе. І записав це все в одному відео. Ну, не в одному, а по частях. Іноді чуть-чуть. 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 Там університет. Йдемо до нього. Я тільки тут дорогу поверну на дорогу. Так, перейти, потім там перейти і отак пройтись. Ідеально. Чекай, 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 чекай. Машина. Там теж пропасть ще. Ой, яке тут все гарно. Проходимо тут. Знову якісь приміщення. Зупинка. Автобусна. І ще такий великий стадіон. Педагогічний фахований коледж НЕУ ім. Ю. Федьковича запрошує на навчання учнів 9-11 класів за спеціальностями. Таке щось тут таке інтересне у нас навчальний заклад якийсь. Бачите, все таке гарне. А представте, коли в пасмурну погоду. Фух, ну тут щось дуже гарне скривається. Я не знаю, що це таке, але учнів 9-11 класів я точно сюди не піду. По-перше, я не знаю, що це за місце взагалі. Якби не пройшов я 100 тисяч 618 курсів за англійської за день. То за рік. Я сюди 100% не піду, тому що це якийсь непонятний навчальний заклад. І тим паче це спорт, яким я не займаюся. Я не знаю, який навчусь спорт, перестав ним займатися. І от чогось іменно зараз, коли я подорожую, мандрую, я про нього згадав. Ну-ка, надіну шапку. От я вже в шапці. Моя обновлена версія мене. Все, я. Ти там бачиш, Рома, коли йшов, він йшов з татом. Тобто є на кого покластися. Він несе за нього відповідальність. Мені здається, я бачу частину університету. Чи ні, ні. Мені ще йти і йти, можливо. Ну-ка, я ще тут. І це весь цей навчальний заклад. Ну, офігенно. Тепер проходимо сюди, йдемо далі до нашої цілі. Це університет.
Та де ж ти? Думаю, тут за углом уже буде університет. А, був би я з Романом, було б веселіше і інтересніше. А я в невідомому собі місті. Такі питання, як я буду додому повертатися. Що це дуже далеко. Десь я вже думаю, я пройшов кілометри. Ну, якщо по всій мій дорозі, думаю, я пройшов кілометри. Багато. А ще я можу думати, що я пройшов дуже мало. Ні. Що це? Що це таке? Що це таке? Що це? Коротше, я просто не розумію, що це таке. Палацу. Ще якийсь палац. Тут палац якийсь знайшов. Оцей от. Ну, оцей от. Що ви зараз бачите? Якийсь палац. Не знаю, що це таке. А ми йдемо далі до університету. Блін, я загубився все. Я здаюся. Я ще раз подивлюся в карту. Ну вибачте мене, будь ласка. Я вже 100 тисяч разів тут все обійшов. Ніде нема. От тупо. Я не дуже запам'ятовую такі ті карти. Ладно, зараз, можливо, буде останній раз, коли піддивився в карту. О, тут щось таке дуже велике, огромне. Ресторан. Схожий на той ресторан з ігри в кальмара. Угу. Коротше, я дивлюся по картах. Зараз включу запись.